Добрий вечір. Відео номер 2. Це вже наша Маркіза. Сьогодні ж ми її носили на УЗІ, на ехо серця, на УЗІ внутрішніх органів і на аналізи. На УЗІ в неї нічого такого поганого немає. Запалення є в кишечнику. Но підвищився креатинін, це нирки, і трошки сечовина. Завтра несемо її капати. Сказала сьогодні лікар, ще завтра буде другий аналіз крові, а по ниркам треба понизити креатинін, тоді будуть виривати її ці погані зуби з цими камнями. То завтра ми будемо капатися. Поки ми перейшли на гастро, ось гастро сухий хілс і гастро такий корм, і ці всі препарати. Це ми теж обробляємо її полость рта. Дякую всім, хто нам допомагає, нашій Маркізі і всім нашим і мишки, і котикам. Велика вам подяка, добрі люди.